Слава Ісу, дужі! Ну нарешті, нарешті я особисто, Фіїнка, розкажу вам про свою пісню «Культура», про текст, що сюди вкладала, що писала, що означає. Поїхали, поїхали. Слава Ісу, дужі! Ну, слава Ісу, думаю, навіть пояснювати сильно не треба. Це традиційне привітання на Гуцульщині. Замість «Слава Ісусу Христу» гуцули все скорочено. Слава Ісу! Ева замість Івани. М, е, Марія замість Марійка. Дуже все скорочувати люблять. Дужі. Е, Дужі, як ви? Як ваше здоров'я? Як справи? Це стандартно. Добрий день, як справи? Слава Ісу, дужі. Закріпили. Беріть красу в душі. Е, Тут я мала, тут це дуже зрозуміло. Беріть красу в своїй душі. Це я мала на увазі. Беріть, от зараз я вам розповім про весь колорит, про всю цю красу Гуцульщини. Беріть її собі полегасенько у душі. Зараз починаю. Припрятайте смуток, припрятати, приховайте смуток, приховайте с-, сховайте ту печаль, хоча б на цю пісню, на цей час, що вона зараз буде, приховайте, бо зараз буде що? Най буде набуток, бо зараз буде забава, набуток, щось душевне. Набуток – це не просто якась там п'янка чи щось, це, це скоріше тут таке паті, <laughs> зараз буде набуток. Отак. Ті на ножки світять свічки. О, це дуже важне тут у мене. Е, На ножки – це хресні батьки на Гуцульщині, а так як я фіїнка, похресниця, я закликаю своїх хресних батьків е, запалювати свічки. Ну, тобто зараз буде відбуватися щось дуже важливе. І хресних батьків запрошують, е, наприклад, молитися за своїх похресників, тому що вони будуть робити щось важне от в житті, щось стається. І я собі, коли писала цю пісню, уявила, що от я вже на Євробаченні, я вже поїхала представляти Україну, і я прошу, святі свічки, моліться за мене. Я ж звідси, з Гуцульщини, і мене не відправляють просто так сказати, все, пішла, до побачення. Мене благословляють. І я кажу, паліть печі на калачі, тобто вже розпалюйте печі, будемо пекти калачі, бо будемо зустрічати мене з хлібом вдома. І це буде радість, це буде набуток, аби своє та й перед людьми. Бо я буду показувати своє, нашу культуру перед всіма людьми, перед європейцями, перед всім світом, як Бог дасть. От, тому мені потрібна ваша підтримка і ваше благословення. Душа у небі, тіло на земне. Душа наша у небі, але, тобто, ми з вами люди, які черпаємо щось вище, вище, ніж цей матеріальний світ. Але так як ми зараз тут на землі, то ми несемо свою культуру тут, на землі. Зрозуміло говорю? Щіда ріда свій до свого. Щіда ріда – це таке дуже таке стандартне підспівування на Гуцульщині, щось таке веселеньке, коли ти хочеш заспівати співанку гуцульську. Ми всі знаємо щіда ріда дана, є гей-гоп, а тут щіда ріда, це дуже притаманне Гуцульщині. Свій до свого по своє, я думаю, тут перекладати не треба, я вже пояснила, звідки це гасло. Якщо вже е, сказати так, що я саме закладала, коли писала е, це свій до свого по своє, я якраз хотіла нагадати, що давайте вся Україна, кожен куточок об'єднується, об'єднується свій до свого по своє. Е, і я хотіла, як ти знаєш рідне слово, то ти знаєш, ким ти є. Тобто не то, що нам нав'язали, не то, що нам розказали, а то, що в нас іде з діда-прадіда. У мене це діалект, рідне слово. І я його хочу нагадати, бо тому що це є Первинна українська мова не змінена, не таку, як нам заборонили, а це ми зберегли її крізь роки. Так само зберегла Слобожанщина, так само Наддніпрянщина, так само там Полтава. І ми всі, хто згадає рідне слово, таким, яким воно було, а не, не змінене совєтами, тоді згадає, яким він був на цій землі. Щіда ріда заспіваю, то моя натура. Це дуже просто. Це реально моя натура. Мені заспівати, співанки, це ж моя природа. Як і в радості, так в горі. То моя культура. Оце найважливіше, напевно, тут, тому що люди ж не тільки ми, українці, дивіться, що в нас робиться. У нас кожен день радість і горе просто переплелися. І це реально ми несемо в світ. І в радості, і в горі жиє наша культура. Якби не цимбали, що струни уривали. Я якраз співаю про те, що цимбали – це ж інструмент, який звучить зазвичай десь на веселих забавах, на набутках, про які я вже вище згадувала. І якби свого часу цимбали не грали, якби я їх не чула на весіллях, на всяких святах, при вході до хати, вже всередині в хатах, і якби не співали ці співанки, то і я би не співала зараз вам гуцульський, і я би то вам не могла донести, і не існувало би гуцульських пісень, я думаю. Тому якби цих цимбал не було, і я б не співала. От, це, це, що я хотіла вам сказати. І я би знати не знала. От, власне, я б не знала, як на ножки світять свічки, я би не знала, як палють печі на калачі. Тобто я би не знала всієї тої культури. За допомогою цимбал дізналась, там хтось дізнався за допомогою ліжника і так далі, і так далі. І я хочу сказати, що культура – це ж кожна дрібничка важлива, воно якраз складає цілісну картину. Далі ви вже все знаєте, ви вже чули. Поїхали на «Сидить Юра коло мура». А, гей, гей, не треба пояснювати. <laughs> Сидить Юра коло мура, культура. Сидить Юра коло мура, я вже виставляла, показувала, що є така співанка. Сидить Юра і коло мура, а я коло нього. Дуже популярна співанка гуцулів. Юра взагалі святий у гуцулів, саме топчик святий, <laughs> найпопулярніший. Пишеться література, культура. Хочу нагадати, що ще до сих пір пишеться література. Ну, мені часто закидають літературною мовою, що треба говорити, але література якраз пишеться часто діалектом. Найпопулярніший приклад для вас наших часів – Хагрід е, у Гаррі Поттері, написаний його текст діалектом, а баба Галамага видавала. Постоли на ноги взула культура. Ну, тому що так, тому що до сих пір ми можемо взути спокійно постоли, можемо вбратися в кіптар, і це не є для нас щось вау, це є буденна справа на Великдень чи на Різдво до церкви піти у нашому гуцульському лудині. Чого ні? Тканий ліжник у гуцула, культура. Це так, у кожного ліжник є дома гуцула, нема такого гуцула, що немає ліжника, не існує просто, до сих пір є. <laughs> Як впало зерно з неба та й в долину, і зробила культура з людини людину.
Мені здається, що це дуже проста така річ. Тут пояснювати багато нема, що це така трошки метафорична історія, що я собі уявила, що якесь зерно, що десь там на небі хтось його посіяв тут на землі. То не могла просто людина, би собі була така на малпу подібна, ходила з патиком, а так, виходить, то зернятко проросло, проросла культура, і тільки культура з людини робить людину. А інакше, хто ми без культури? Ну і все. І що таке мой, мой, мой? Ще мене питають, що це за мой, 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 мой. Є така штука у, у гуцулів, що як дуже-дуже щось подобається, таке дуже-дуже, ну ой, ой, таке файне, таке рідне, таке моє-моє. І, і кажуть, ой, мой, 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 таке файне. Або ще може бути мой, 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 так як ой-ой-ой, бідолаха, по-різному воно може звучати. У моїй пісні це рідне, рідне, моє, моє, моя культура. То і все, ніби все поясню. Я ще вам по-англійськи потім напишу, бо вже такі геть мене нічого не питали.